Багато хто зі мною не погодиться, але я все одно вам це розкажу. Якщо ви будуєте будинок і не знаєте, який істочник опалення вибрати для свого будинку, то у вас є всього чотири варіанти. Перший варіант, і який використовують більшість людей, це газ. Другий варіант – це електроопалення електрокотлом. Третій варіант – це твердотоп. І четвертий варіант – це тепловий насос. І перше, на що ви звертаєте увагу, звісно, це на вартість цих опалювальних приладів. Якщо газовий котел більш-менш непоганий на ринку України коштує тисячу-тисячу двісті доларів, наприклад, електрокотел коштує сімсот-вісімсот доларів, якщо там вибрати якийсь твердопаливний котел, це може бути і п'ятсот баксів, а тепловий насос – це дорого. Але ж ніхто із вас не задумується, що у більш дешевих систем є багато-багато підводних камнів. Перший газ. Поїхали. Треба перед тим, як устанавливати газовий котел, знати, а скільки ж буде коштувати проект на газифікацію будинку, скільки буде коштувати підземка, підземні роботи, скільки буде коштувати змонтувати цю жовту негарну трубу по всьому участку, бо вже заборонена підвод підземки, типа до самого котла, і порахуйте, скільки це від А до Я буде коштувати, і це не дешево. Електрокотел дешевий. А тепер давайте <clears throat> подумаємо. Для будинку в сто-сто п'ятдесят квадратів потрібно електрокотел мощністю, ну, кіловат десять-дванадцять з гарячою водою, а у вас на участок заведено п'ять. А давайте подумаємо про духовку, а про стиральну машину, і того п'ятнадцять, а у вас всього п'ять. Потрібно докупляти електроенергію. А в майбутньому ви захочете собі електромобіль мати, а це ще хоча б треба кіловат сім-вісім докупити, щоб можна було заряджати ваш майбутній електромобіль. І тому потрібно знати, а скільки ж буде коштувати збільшення потужності електричної, що теж виливається в не в маленькі гроші. А ще електроопалення в Україні зараз на даний час по діючому тарифу, ну, воно рахується саме дороге. Третій варіант – твердотоп. Так, він до, ну, недорого коштує, але під нього треба купити ємність. Вам треба мати в будинку якесь приміщення, куди ви будете складати дрова. Вот. А ще ніхто не задумується, скільки коштує якісний із нержавіючої сталі димоход. А ви представте, кожного дня ходити, вигрібати цю золу, кудись її виносити. Це трудойомкий процес. Багато людей мені дзвонять, кажуть, ми пожили з твердопаливним котлом і ми вже не хочемо цього. Бо в сучасному світі є набагато більше можливостей мати сучасні прилади. І всі ці три системи, вони зможуть тільки опалювати ваш будинок і гріти в ньому гарячу воду. А на охолодження в тих кімнатах, де ви хочете охолодити, вам в будь-якому випадку ще прийдеться докупати, ставити або V R V якусь систему, або в кожну кімнату ставити кондиціонер, ставити зовні зовнішні блоки. Для чого тоді вам ваш гарний фасад?
Тепер, якщо ви порахуєте ці всі нюанси до кожної із систем, то ви побачите, що система з тепловим насосом не набагато дорожча, чим кожна система окремо на різних істочниках. Але з тепловим насосом одним прибором ви закриєте питання з теплом, з гарячою водою круглий рік і з охолодженням влітку, і експлуатаційні розтрати на ваш комфорт в вашому будинку будуть в рази менше, чим з другими іншими системами. Тому не завлікайте, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, я вас проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!